Зима продовжується. Людей справді мало. Але коли так наприкінці січня чи на початку лютого їх було багато. Ну, це вже, бачите, майже 11:30. Міротель виглядає з-за кубу. А напроти кубу з того боку справа це будується новий готель. Так, бо я читав, дехто помилково думав, що це є житловий комплекс Грушевський. Житловий комплекс Грушевський не тут знаходиться. Знаходиться на вулиці Грушевського. А, фактично добудований вже. У нас є відео, як розбирали будинок справа, на місці якого тепер збудували інший будинок справа. Ліворуч майстерня шоколада, праворуч майстерня мила. Віла Анастасія.
Кафе кондитерська працює, бачите, тут зимовий різдвяний настрій, ялиночки. Все прикрашене. А центр Трускавця живе своїм життям, незважаючи на погоду, на наявність чи відсутність туристів. Так виглядає, що сніг таки скоро розтане. Це вже так останні подихи зими в січні. Ще, можливо, буде кілька подихів у лютому. Але більш ймовірно, що подихи будуть в березні. Традиційно в березні тут снігу багато. В квітні може сніг випасти. Але початок лютого буде теплий, дощовий. Ну, теплий це як на 7-8 градусів тепла. Тому хто не любить снігу, може приїжджати на початку лютого, снігу не буде. Постараємося вам таке організувати. Станом на зараз, до речі, в Трускавці менше концертів. Згадав, бо проходив біля Палацу культури імені Шевченка. А влітку, восени, навесні концерти відбуваються майже щодня. Та, напевно, щодня. Потім є такий період, що в неділю не стає концертів, ще якийсь день. А зараз останнім часом 2, максимум 3 концерти на тиждень. Але воно все логічно пояснюється. Менше бажаючих ходити на концерти, менше концертів. О, до речі, ви знаєте, що розібрали різдвяний ярмарок. Був різдвяний ярмарок і його не стало. Розібрали. А хто хоче на відпочинок, ще раз нагадаю, це лютий, листопад, це, напевно, 2 місяці, коли найнижчі ціни, найменше людей. Ну, це кому цікаво, щоб були менші ціни і менше людей. Кому цікаво, щоб були високі ціни і багато людей. Ну, кожен якусь свою ціль ставить при приїзді на курорт, правда? То можна приїхати липень, серпень і різдвяна новорічна пора. От тоді пік заповненості курорту. Шайба праворуч. Ліворуч сані.
Також ми пройшли Вікторію. Вікторія, я розумію, не працює до кращих часів. Костели, починається вулиця Суховоля направо. Недавно у нас було відео вулиці Суховоля. Кому цікаво, можна подивитися. Ми дійшли до Сільпо. Подивилися санаторії, які там поруч. А зліва парк готель. Далі Вілла Моцарт. А в глибині ліворуч Вілла Рафаель. Там колись був старий Відень, зараз вони відновили роботу вже під іншою назвою після ремонту. А бачите, ми підійшли вже майже, майже, майже в центр, де ще донедавна був різдвяний ярмарок. Зараз його немає, просто стоїть новорічна ялинка. Ну так, кінець січня, але новорічна ялинка стоїть. І хто дуже уважний помітив, що зникло колесо огляду, правда? Ну, його так називали формально колесо огляду, бо як його треба було називати, звичайно, що з нього майже нічого не було видно. Окрім того, що внизу.
Японську та італійську кухню та вражає різноманіттям страв та атмосферою. Суші, роли, італійські страви, ароматні піци, пасти, інші делікатеси. А для маленьких гурманів окреме дитяче меню. Дон Япон. Трускавець. Героїв УПА 11.
А ялинка на місці поки що. Ну, я розумію, ялинка буде стояти до стрітення, правда? Ну, як мінімум, мала би стояти до стрітення. Стрітення у нас цього року 2 лютого. Цього і наступного.
З цікавих новин, ну, кому вони цікаві, для кого це новини, бо цим новинам вже деякий час є. Ми вже озвучували на каналі, просто нагадаємо ще раз, що Дніпровський потяг тепер прибуває в Трускавець не кожен день. Йому змінили розклад на через день. В парні дні його нема. Тому, наприклад, зараз от, хто хоче в неділю приїхати в Трускавець 365 і думає, що доїде цим поїздом, ну, не в кожну неділю він є. І більш того, в суботу, коли тур закінчується, відповідно, не в кожну суботу можна виїхати. Бо в ту неділю, коли його не було, його не буде, відповідно, в іншу суботу. Раз на 2 тижні він тепер є. Щоб зручно було доїхати до самого Трускавця цим напрямком. Це Тернопіль, Хмельницький, Вінниця. Ну і далі там аж до Дніпра. Київський потяг є щодня, але київський потяг в нього зупинка після Львова, наступна Київ. Тобто дуже ускладнене добирання зараз Трускавець. Але воно знову ж таки об'єктивно. Щоб, повірте, були би бажаючі, потяги би ходили і 5, і 7 потягів. Тобто відсутність людей в Трускавці – це не наслідок скасування потягів. Це навпаки потяги не курсують, бо мало бажаючих. Навіть цей потяг Дніпровський, який через день, то він практично порожній приходить. Київський потяг в середньому 8 вагонів має. А раніше мав і 20, і 22, і був час додатковий потяг призначали з Києва. А давайте ще анонси концертів подивимося.
Нібито перший секс за 2 роки.
Голуби навіть і ті від дощу, від снігу поховалися. А що у нас буде? Діма Андрієць, Михайло Грискан і мама Хатала. Так, як ми казали, бачите, за цілий тиждень 3 концерти.